Вітанечко всім підписникам і гостям мого YouTube каналу. Ось і завершується календарне літо, останні вихідні літа. Я вирішив відзначити цю подію, цю дату невеличкою велоподорожжю, як завжди, у Житомир. В принципі, я відкривав літо подорожжю у Житомир і закриваю літо подорожжю у Житомир. Але не варто зациклюватися на цій даті, на тому, що завершується календарне літо. Адже ще буде, точніше, ще триває і астрономічне літо, і географічне літо. Так що теплих деньків ще буде багацько, ще можна буде катнути і вилізти з наметами на симпозіум. Цього року я вже багатенько разів катав у Житомир і кожного разу їжджу іншими дорогами. Сьогоднішній день також не став винятком. І сьогодні буду їхати у Житомир по абсолютно новій для себе дорозі, по новій для себе місцевості. Тими краями я ще не катав, тож катну і вам покажу. А там, повірте, буде що показати і на що подивитися. Зараз у мене по плану доїхати у Бердичів, відправити замовлення від Meliden Kids. Meliden Kids – спонсор мого сьогоднішнього заїзду. Хто не знає, що таке Meliden Kids, посилання в описі під відео. Це магазин дитячого одягу, українське виробництво, індивідуальний підхід до кожного клієнта, адекватні ціни. Тож переходьте, знайомтеся з асортиментом і замовляйте, якщо у вас є дітки. Тож їду зараз в Бердичів, відправлю замовлення і зустрінуся із Вітєю з Житомира. Хто слідкував за моїм каналом, могли неодноразово бачити його на моїх відео. Ми з ним катали, він мене і зустрічав в моїх подорожах. Тож він мене чекає у Бердичеві. Зараз зустрінемось і з Бердичева продовжимо шлях удвох. Ну і власне він мене поведе цією новою дорогою до Житомира. Тож не перемикайтеся, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Поїхали!
Докрутив я до нової пошти. Швиденько, трохи більше ніж за півгодини, не поспішаючи. Зараз треба таку посилочку відправити і будемо їхати далі. До речі, Вітю ви вже знаєте, неодноразово на моєму каналі бачили, він мене зустрів. Зараз прослідкує за моїм вільчиком і будемо далі вирушати. Так, я погнав на нову пошту, а ви дивіться, щоб вільчик не вкрали.
Виїхали ми з Бердичева. Зараз їдемо в напрямку селища Червоне. Я чомусь думав, що Червоне то село, але погуглив перед сьогоднішнім виїздом. Так то все ж таки селище. Тож наша зараз ціль селище Червоне. Там є цікаве місце, цікава локація. Я її давно хотів відвідати. Тож зараз її відвідаємо, самі подивимося і вам покажемо.
О! Шипшину я. О! Перше падіння моє цього літа <laughs> і сьогоднішньої катки. Так, ну.
Раму в шипшину. Це не твоя, а вулка.
То? Де?
Воно, підніми лапу. Твоя.
Перше цьогорічне падіння. Ну, я думаю, ви тільки що бачили це. Не розраховую сьогодні падати взагалі. Ну, вічик наче в порядку. Я теж в порядку. Але мої туфлі не в порядку. Ось <laughs> в мене підошва відвалилася. Нема. <laughs> Так, як мені ще їхати? Скільки мені ще кілометрів 60 до Житомира, да? Да, ще кілометрів 60, коротше, з такою підошвою все їхати. Так, значить, як я впав? Ось, бачите, тут стежка вузенька йде. І ось край, він високий, гострий, треба лише по стежці їхати. А у мене ж гума ось така, щеплення бокового нема. Я наїжджаю сюди, мене несе, я падаю сюди в колючу шипшину. Ось подертий, пошкарябаний, поцарапаний. <laughs> Так що, народ, будете катати на велосипедах по таким стежкам, будьте уважні. Краще нічого не знімати, тримати кермо впевнено і не падати. Але якщо нічого не знімати, то й контенту не буде. Ну, коротше, думайте самі, але катайте обережно. Оце зараз їдемо від Бердичева до Червоного не по трасі, а через ліс по от такій просто шикарній, прекрасній лісовій дорозі. І виявляється, колись це була вузькоколійка, залізниця вузькоколійна. Не знаю, скільки вже десятиріч її тут немає, дуже давно була. І з'єднувала вона Червоне і Бердичів, і по ходу побудована була між цукровими заводами. Бо в Червоному є цукровий завод, наче він і зараз працює, в Бердичеві був цукровий завод. Ну і в ті часи вона сполучала ці цукрові заводи. Це я так думаю, ну, логічно. Але, можливо, я і помиляюся. Тож, якщо хтось знає, що це за вузькоколійна дорога колись була, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо цікаво. І ну, зараз від неї лишилося тільки оце насип, а ну, ні шпайл, ні рельси, то зрозуміло, що нічого немає. Ось всього лише по насипу можна зрозуміти, що тут колись таке було. І дорога дуже мальовнича через ліс, і такий прям, ну, тунель із дерев тут створений. Нащо їхати кудись у Клевань до тунелю кохання, якщо тут не менш прекрасний, ніж там, а може навіть і гарніший, ну, бо там на вільчику не покатаєш, там діюча залізниця, а тут ні. Приїхали ми в селище Червоне, заїхали до маєтку Грохольських Терещенків. Власне, хотіли сюди приїхати на нього. Дивіться, ну Вітя його вже бачив, а я бачив його тільки в інтернеті. Тож було цікаво під'їхати поближче, розгледіти і вам, власне, показати. Але закрито. Нас зустрічає зачинена брама, стенд і номер телефону туристичного гіда. Тарас з Ютуба, той самий. Але вже пізно, певно, телефонувати не будемо. Так, зараз трошки позаглядаємо і поїдемо. Так, ну ось, власне, приблизно отак цей маєток виглядає. Дуже цікавий стиль, треба буде погуглити, почитати, що воно саме в якому стилі. Але видно, що трішечки-трішечки він занедбаний. Хоча той же самий маєток в Денишах <laughs> в набагато гіршому стані, ніж цей. А тут он видно, що є пластикові вікна, ще й камери відеоспостереження, ну, мабуть, щоб тут не лазили, не розбирали. Пошарпаний, ну але то все дрібниці. В принципі, він в доволі гарному стані, і його можна ще відновити, зберегти, відреставрувати, але зрозуміло, що на то потрібні великі кошти. Отако. Ця сторона маєтку. Ну, класний, класний, мені подобається. Сам його стиль такий, щось в ньому неоготичного є. Можна якісь хорори тут знімати. І зараз, певно, з тамтого боку є ще одні ворота, зараз з тамтого боку підзнімлю вам цей маєток. Тож вибачайте, що не вдається вам його показати повністю. Треба буде сюди обов'язково приїхати. І певно, що знайти цього Тараса на Ютубі, з ним поспілкуватися і визначити час, коли можна під'їхати і подивитися уважно на цей маєток. Трошки посунувся від тамтої брами, там он я був.
І трішечки наперед, щоб тако з фасаду роздивитися цей маєток. Ну, класно, шикарно виглядає. Шкода, що немає фінансування, нема господаря, щоб це все привести до ладу. І це реально була крутезна локація місцева, де можна було проводити різні заходи, тут, ну, фестивалі, там якісь творчі вечори. І це приносило прибуток громаді. Ну, я знову ж таки повторюся завжди, коли знаходжуся біля отаких от всіляких різних маєтків, говорю, що рано чи пізно знайдуться потрібні руки, і це все приведуть до ладу, і все це буде виглядати, як то має бути, і буде приносити користь. Ну що, хотів вам показати щось гарне так, щоб було підзняти, там все. Але, на жаль, ну, побачили, що зачинено, залазити туди негарно, тим паче камера відеоспостереження є. Тож таку склеєчку вам показав цей маєток. Якщо хочете дізнатися про нього більше, на Ютубі полазьте, погугліть в інтернеті інформації. На Ютубі інформації про цей маєток багато, тому що це доволі відома туристична локація. Ну а ми що? Ми їдемо далі. Зараз подивимося, як у нас там справи. Або тут є ще за селом в лісі кар'єр один гарненький. Можливо, ще туди заїдемо, подивитися, як там місце для майбутнього симпозіуму. Можливо, колись симпозіум там проведемо. Ну або зараз одразу поїдемо в сторону Житомира. Зараз ще обговоримо наш маршрут і будемо крутити педалі. Проїхав я вже 40 кілометрів, 39 з копійками. І до Житомира залишається ще кілометрів 50. Ну, соточка сьогодні не вийде, але близько до того маю щось накрутити. Проїхали ми декілька кілометрів і приїхали до чергової локації. Це вже не червоне, це поблизу селища, серед лісу є отакий прекрасний гранітний кар'єр. Ну, вже як колишній кар'єр, він вже затоплений, але це навпаки пішло цьому місцю на користь, воно стало неймовірно красивим і мальовничим. Ось отако виглядає місцина ця. Є гарний заїзд сюди. Та, в принципі, можна і автівкою заїхати, і велосипедами, і є місця, де можна розташуватися з наметами. Ну, тут невеличка галявинка. Отам далі є місце. І на тому березі, видно, також є місця, де можна непогано так розташуватися. Цей кар'єр не такий невеличкий, водойма невелика, але дуже красиво. Мальовниче місце, тихо, в стороні від цивілізації.
Здавалося б, що в стороні, але все одно цивілізація сюди дійшла. Ліс мішаний, переважають хвойні породи дерев, такі гранітні уступи, скелі. Дуже красиво. І вода видно, ось спуск до води, під водою східці такі, і йде глибина. Ну, я думаю, він не надто глибокий, тому що водорості ростуть. Якщо було дуже глибоко, вони, певно, так тут не росли. А там хто зна, зазвичай все ж таки такі кар'єри є глибокими. Гарне місце, мені подобається. Виходи гранітів ось на поверхню є. І я казав, що місце в стороні від цивілізації, але цивілізація сюди все одно прийшла. Подивіться, хіба оце гарно, хіба оце нормально? Отаке по собі лишати. Отаке гарне місце. Скажи, тут гарно.
Так.
О, бачите, не брешу, Вітя тому свідок. Ну, але оце, ну це не люди, це свині якісь рагулі таке роблять. І подивіться, ось о пляшки, ось о, все понакидано, порозкидано. А отут взагалі жесть, що робиться. Ну хіба оце нормально? Ну, що за люди? Ну, навіть людьми складно назвати. Така крутезна локація. Перспективне місце теж, відпочивати тут. Гарно проводити час з сім'єю, з дітьми. Симпозіум проводити, як ми. Але отак засрали. Це ж воно приїхало сюди, відпочило. І після себе оце все оцю всю срань лишило. Скотиняки, а не люди. Будьте відповідальними, відпочиваючи на природі. І ніколи отако не робіть. Це не гарно, так не має бути і так неправильно. Особливо звертаю увагу своїх учнів. А по-любому хтось з моїх учнів буде дивитися, народ. Отак не робіть. Подивіться сюди, оце гарно. А оце не гарно. А оце гарно. І оце гарно. А ми поїхали далі. Зупинились ми у селі Миролюбівка, перевести подих, щось перегризти. Проїхав я загалом 62 кілометри вже. У Віті трохи більше, вже за 100 кілометрів, бо він з Житомира приїхав в Бердичів по справам, мене зустрів і зі мною повертається. Що ж сьогодні по меню в мене на перекусі? Зайшов в магазин, думав взяти колу, але коли побачив оце, то питання коли одразу відпало. Себек. Це ж хто знає, той знає, хто розуміє, той розуміє. Ось о.
Це ж Харківська область виготовляє біля Чугуєва своє домашнє, рідне. Тому, коли бачу тако, кола одразу зникає з горизонтів і віддаю перевагу Шебеку. Взяв сирочок перегризти і от такі хачапурі з м'ясом. Тож зараз їмо і їдемо далі. Нам лишається до Житомира ще приблизно кілометрів 30. Ну, зараз 18:34, думаю, до 8 докрутимо. Ну і буде там десь 80 з копійками загалом. Крутиться загалом непогано, якщо не враховувати те, що я з вільчика гепнувся і відірвав підошву на своєму туфлі. І одна нога в мене пристебнута на контакті, одна нога як топталка їде. Але то таке, докручу вже в Житомирі буду щось мудрувати, або знайду нові чоботи собі, або ці якось там ізолентою перемотаю і вже в суботу додому якось докручу. Коротше, подивимося. Їмо і їдемо далі. Ну а ви, якщо не підписалися, підпишіться на канал, поставте вподобайки. Коротше, робіть активності на каналі. Ну і не перемикайтеся. Далі, думаю, буде ще щось цікавеньке.
Спустився я донизу, аби показати вам ще одне дуже цікаве місце. З однієї сторони нічого особливого, але тут красиво. І це місце варто того, аби вам його показати. Що я, власне, зараз і зроблю. Ось там я по сходам спустився сюди до долини. І тут отакий прекрасний став. До речі, це Гуйва, так, річка?
Гуйва.
Да. Річка Гуйва, і на ній ось село Лука. І тут отакий прекрасний став. Отам він далі йде, ну певно, що через сонце не буде видно, воно засвічує. Але він туди аж далеко-далеко йде. Ну і там далі теж за поворот. І ось тут такий місточок залізний. Ось він. І по цьому місточку, отам он далі він через очерет йде. Ми переправляємося через став на інший берег. Я ось дивлюся, під низом видно старі дошки, то певно тут колись був старий дерев'яний міст і на його місці збудували оцей залізний. Водичка, правда, мутненька, але видно, що риба є, риба хлюпочеться. Ну і рибалки сидять, ловлять.
Класне місце теж. Я про цей місток знав давно. Коли в Житомирі жив, то дуже часто тут по селам катав. І все хотів сюди потрапити, але ніяк не міг знайти дорогу на цей місток, бо на нього виїзд так, непомітний з вулиці, з'їхати сюди. Так, не міг попасти. А це сьогодні Вітя мені показав, і я нарешті сюди попав. Клас. А сьогодні стільки гарних місць, цікавих для себе я відвідав і відкрив. Тож, не дарма виїхав, не дарма катнув. День не пропав, не пройшов марно. І вон видно. Воно туди місток ще далеко-далеко йде. От туди нам іти. Вже проїхав я 72 кілометри. І ще кілометрів 20 лишається до Житомира. Добрий вечір. Ще б комарі не кусали. Взагалі було чудово. А йти то як зручно. Одна нога з шипами, а друга нога без шипів, без підошви. Права нога топталка, ліва нога контакти. І так я вже проїхав кілометрів 50. Нам зараз куди? Ліворуч, праворуч чи прямо? Поїхали, значить, прямо.
А потім ліворуч.
Пані та панове, я доїхав, я вже в Житомирі. На годиннику 20:30. Тож в дорозі я скільки це був? Виїхав я о 14:40. Ну, коротше, довго їхав, але ж то я і не поспішав. Плюс знімали відео, заїжджали в цікаві місця, падав з велика, заїжджали на перекуси. Коротше, тому їхали не поспішаючи, насолоджуючись дорогою. Вийшло мені сьогодні катнути 92 кілометри. Трішечки не вистачило до сотні, можна було б по Житомиру накатати чи докатати ті 8 кілометрів. Вийшла б у мене рівно соточка, але вже нога права, та що без підошви, трішечки почала стерпати, трішечки незручно мені було їхати. Тож якось так. Зараз буду, що буду? Спочатку в душ, потім вечеряти і відпочивати. Завтра новий день. І подивлюсь по ситуації, спробую полагодити свої контакти, аби потім можна було доїхати додому. Пригадується мені фільм, здається, як там воно, Шаолінський футбол чи щось таке, здається. Там футболіста були кеди розірвані, але це не заважало йому грати у футбол. А таки я сьогодні в розірваних В мештах, доїхав до Житомира, і це не заважало мені крутити педалі. Тож не перемикайтеся, далі буде новий день, нові покатушки і ще щось вам цікавого покажу. Всім гарного вечора, добраніч! Добрий день, пані та панове. Другий день мого перебування в Житомирі. І, певно, вже це традиційно на другий день я їду куди? Хто дивиться мій канал, той знає. Правильно, у веломайстерню "Два колеса". Після вчорашніх падінь у мене виникло бажання, точніше, у мене воно було, воно в мене загострилося, це бажання перевзути свого велосипеда. Тож зараз їду у веломайстерню, привітаюся з веломайстром і подивлюсь на асортимент велосипедної гуми і, можливо, щось собі на велосипед підберу. І, можливо, сьогодні перевзую свого велосипеда. Тож не перемикайтеся, підпишіться на канал, поставте вподобайки і поїхали обирати мені нову велосипедну гуму. Так, народ, я вже в веломагазині "Два колеса", Театральна 8, місто Житомир. Заїжджайте, дивіться, обирайте, купуйте. І що? І буду обирати, власне, гуму, дивитися, що тут є в асортименті, і, можливо, собі щось з того виберу. У мене з самого початку душа лежить до смартсемів Швальби, але, можливо, знайдеться якась цікавіша альтернатива. Тож зараз тут порозглядаємо, подивимося, яка гума є, і, можливо, щось з того виберемо. Якщо буде що вибрати. Якщо не буде, то і нічого не будемо обирати. Здається, обрав я. Поговорили із експертом. То що пан Дізель порадив? Ну, в принципі, я запропонував, а він підтримав. Швальба, як я і хотів, смартсеми. Можна вибрати, є гарний вибір, але все ж таки хочу на своєму гравійничку спробувати смартсеми. Але ставити будемо трошки не так, як зазвичай. Назад поставимо 44-ту гуму, а наперед 47-му. Таким чином, спереду буде трішечки ширша, а позаду трішечки вужча. І зараз з'ясуємо, чому саме так, а не навпаки. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, чому правильно ставити саме наперед ширшу, а назад вужче?
Да. Ну, передня, да, наперед ставимо ширшу, тому що, по-перше, більший балон і краща амортизація, а також більший контакт поверхні, а переднє колесо должно мати Гарне щеплення з поверхнею і для того, щоб не повело велосипед.
Як мене вчора.
Як тебе вчора, да. Не повело. От і все. А заднє колесо, воно відповідає більш за накат, тому воно менше. І його краще, воно легше, його простіше розкручувати, і динаміка розгона присутня.
Мій вічик поламався, мій вічик заскрипів, до майстерні мене він запросив, і з посмішкою щирий майстер там зустрів, і пивом прохолодним мене він пригостив. Ровер хоч і старий, та я його любив, стільки нових вражень мені він подарив. На ньому свого часу багато де бував, і від злих корів дорозі на ньому я втікав. Майстер подивився і тяжко позіхнув, за стан велосипеда мені він дорікнув. Зібравшись із думками, він взявся за ключі. В майстерні чути мати, а над вишнями хрущі.
Ну що, ось, власне, і все. Гуму поміняли. Мій Кадейл нарешті на смартсемах. Давно я про це говорив, давно я цього хотів. І ось отак це виглядає. Не знаю, як на мене, виглядає суперово. Йому реально такі колеса пасують. Такі грубі, шиповані, трошки широченькі. Ну, я у захваті, мені подобається. Народ, напишіть в коментарях, як вам такий вигляд велосипеда. Як ви гадаєте, пасують йому такі колеса, така гума? Чи не дуже? Чи таке, що попало? Клас. Нагадаю, що отут 44-та покришка стоїть, а попереду 47-ма. Ну, клас. Мені подобається. То що, треба їх зараз обкатати. Зараз трошечки проїдуся по Житомиру і поділюся враженнями. Проїхався трішки по Житомиру на новій гумі, і перші враження чудові. Я думав, буде гірше, але вона доволі непогано катиться, навіть дуже добре катиться. І ну, я трішки проїхався, то різниці із тамтою гумою, що в мене стояла по накату, я якби не відчув. Зрозуміло, що вона буде, бо тут все ж таки гума більш шипована, але є такий момент, що вона є легшою за оту гуму, що у мене стояла, що ми зняли. Тож, можливо, воно одне одного буде компенсувати, але все ж таки треба катати більше, аби цю гуму відчути, почути і зрозуміти. І вже можна буде зробити більш суттєвий висновок про те, як ця гума себе на цьому вільчику поводить і як вільчик на цій гумі себе почуває.